Іди сюди. Ух ти, як упирається, дивіться. Ого, ого, дивіться, що робить. Оце він. Оце хороший клюнув. Дивіться, що робить. З удочкою. Іди сюди. Ох, красавець який. Ого. Яка краса. Сонечко встає. Тишина, подивіться, як гарно. Доброго ранку всім. Прекрасний сьогодні ранок. Сонечко встає. Подивіться, як гарно. Коротше, будемо сьогодні пробувати ловити на поплавок. Сьогодні я хочу тут на частенькому стати. Тут у нас частенько попадається сазан. Ну а в принципі, ми і карасю будемо раді, якщо він клюватиме. Так що не будемо гаяти наш ранковий час. Розкладаємо наші снасті і поїхали. Первим ділом замішуємо ми сьогодні корм. Узяв я сьогодні бісквіт від Інтеркріля преміум серії. Бісквіт, друзі, це в нас, знаєте, універсальна прикормка. Хоч тут написано і карась, але я замітив по прошлому році, що бісквіт у нас непогано собирає навіть того самого сазана, ляща, так що будемо сьогодні замішувати бісквіт. Добавляємо молотої креветочки обов'язково. І не забуваємо про крильову олію. Це в нас активатор кльову для ловлі крупної риби. Та й взагалі він рибку собирає, ну просто шикарно. Така добавочка, знаєте, універсальна. Вже випробувана не однією риболовлею. І так як ми хочемо сьогодні з вами піймати якусь рибку таку побільше, то додамо ми обов'язково зернові від Робіну. В даному випадку я взяв мікс із шести зерен. Мікрозерно. О! Подивіться, яка краса тут. Я думаю, рибка в нас повинна зацінити. Тут і конопелька, і пшеничка, і кукурузка, бачу, мелена, перловочка. Ну, коротше, всі інгредієнти для крупної риби. Замість стульчика у нас сьогодні імпровізація, відро, бо я не взяв з собою маленького стульчика. Взяв крісло, але тут, як бачите, міста і так мало, нема де його поставити. Якщо я тут його поставлю, то можу я опинитися там у воді. Так що будемо сидіти сьогодні отак на нашому відерці. О! Зараз розберемо нашу удочку.
Удочку сьогодні я брав свою, бачите, шестиметрову від Flagman S-River. Така в міру жорстка удочка. За счет шести метрів, я думаю, якщо буде в нас брати хороша риба, то, в принципі, ми повинні її взяти. А може, треба було і сюди й балоночку брати, щоб нам держати велику рибу. Але ж, друзі, саме головне, щоб вона ще в нас взяла, правильно? <laughs> Бо карасі ми і так возьмемо, а от хотілося б нам піймати тут сьогодні сазончика. Робимо, друзі, ось такі кульки. Тут у нас трішки течія присутня невеличка. І на наш поплавочок робимо закорм. По наживці у нас сьогодні пінотісто. Узяв я в даному випадку груша. Груша, я думаю, у нас сьогодні повинна працювати шикарно. Є ось ще кукурузка від Робін. Будемо комбінувати разом із нашим пінотістом. І опариші є. Так що будемо зараз експериментувати з нашими наживками. Зараз сюди в наші опариші насипемо, щоб нам постійно не відкривати нашу баночку. Отак. І думаю, буде те, що треба. Отак ось, бачите, ставимо п'ять опаришів, чотири-п'ять. І підсаджуємо нашим пінотістом. Оце у нас оця наживочка повинна працювати шикарно. Ну що, поїхали? О, оце вже карасик на щось похожий. А то, а то сам дріб'язок, дріб'язок і дріб'язок клював. Оце вже карасик непоганий підійшов. Бачите, такий розмір вже куди б не йшло. Та він розклюється. Я знаю, що в цих краях просто рибка з самого ранку, ну, не сильно клює. А от уже як піднімається сонечко, і часика з дев'яти вона тут непогано починає проклювати. Так що первим карасиком таким обрибилися. Садок тут нема де в мене прив'язати, так що я ось набрав у свою сумочку водички, я думаю, вони тут себе непогано почуватимуть, наші карасики.
Поки що знову невеличкий карасик клюнув. А де ж хороший, я не пойму. Я вже почав і черв'ячка підсаджувати. Думаю, може, у нас крупніший карась буде, але ні. Поки що ось такі карасики. Ну, будемо вкидати їх в сумочку. Іди. О! Це вже непоганий карасик клюнув. Бачите, я ж казав, що тільки нас трішки починає на вулиці тепліти і починає у нас трішки більше і рибка підходить. Бачите, який це вже приємний карась. Зажував на той світ наш карась. Це вже такий карась, в принципі, непоганий. Ну, я думаю, і більший, друзі, підійде до нас. Хто там? О, бачите, які, які приємні карасі почали клювати. Трішки починає рибка розкльовуватися в нас. Це вже нас дуже радує. Дивіться, який красень. Це вже приємний карасик. І для жарюшки, і для кайфа потягати на таку удочку. Іди. Красунь наший. Там таке. О! Дивіться, як удочку гне. Оце хороший карась. Не отпаде, та я скільки ждав цю покльовку. Оце вже на карася похоже. Оце такого карася вже на удочку приємно подержить. Дивіться, який красеньок, да? Хороший.
Зажував, як то кажуть, як книжка пише. Бачите, який такого вже карасика приємно дюргать. А то все маленький, маленький. Вітер такий сильний розібрався, знаєте, я вже думав плюнуть на це все діло та зав'язувати з рибалкою. Але, бачите, ось клюнув карасик, так що ще посидимо. То це я вам скажу так, що десь приблизно годину вообще покльовок не було, щоб ви розуміли, навіть плітка перестала довбати. А це докормив остальний корм, що в мене був. І пройшло хвилин п'ятнадцять і, і трішки спливлася рибка, так що може ще проклюнеться. Mm. Ух ти! Ух ти, дивіться, як, який супротив на цю удочку витворяє цей карась. Ох, хороший. Бачите, почали ми трішки укрупнятися. Оце такого карася вже мені приємно дергать на поплавочок, да? Дивіться, який прекрасний карась у півтори ладоні. Так що рибалочка в нас, в принципі, стає непогано. У нас таке, як я бачу, трошки вітерець щось починає мінятися. То мені в лице дуло, а це бачу вже трішки щось тут у нас притихає. Так що може воно ще в нас і втихне, та ми ще й порибачимо по-людськи. Та що, хороший. Хороший, дядь Вань, що ви кажете?
Та де він?
Трьошка єсть.
Та нема.
Та єсть.
Та ну ти смієшся, й двох не буде, а не.
Та що я не бачу, чи що?
Ну, узяв ні. А де ти його хоч загнав? Та що ти його не, не, не воно проти сонця блищить, я не бачу його. А він пером зачепився, що це обріже ще й те.
Та не обріж. О, диви який. Хороший.
Ага. Це ще й почав складати.
Хороший, бачите. Два з половиною.
Та не ну.
А я ж вам казав, не собирайтеся, а ви вже почали собиратися. Чого він у мене на поплавок не клюнув оцей короп, а?
Ой, що тут на йому?
Хороший.
Ну, на поплавок би було.
На поплавок оце б мені його потягати було б прекрасно. Хороший.
Гарний, да.
Іди сюди. Красенючок наший. Да, друзі, хотілося, звісно, сазанчика піймати. Але що є, то є. Тут місто, ну, сазанове. Прошлий рік тут місцеві на поплавки, ну, дуже непогано відловлювались по сазанах. І я ж думаю, тут сяду, я не захотів в очереті сідати, думаю, сяду тут на чистенько, може ж і в нас сазан клюне. Але не повезло. Ну, все одно, у нас ще трішки часу є, то може ж у нас ще він і клюне, будемо надіятися. А так, в принципі, я і карасям радий, що вони у нас клюють. Іди сюди. Красавчик. Ох і розмір карася, друзі, сьогодні. Як в дитинстві, знаєте, ще б поплавочок з пір'їнки нам поставить. І взагалі б шикарно було, і удочку бамбукову. <laughs> Приємні карасики. Коротше, я думаю, половили ми сьогодні з вами рибку непогано. Зараз ще пару раз закину. І досить на сьогодні. Іди сюди. Ух ти, як упирається, дивіться. Ого, ого, дивіться, що робить. Оце він. Оце хороший клюнув. Дивіться, що робить. З удочкою. Іди сюди. Ох, красавець який. Ого. Один кайф таких карасів дьоргать. О, дивіться, який смаколик іде. Ох, друзі, оце карась, оце такі карасі тут повинні клювати. Ось цього вони, бачите? Оце вже розмір. <laughs> Чекав, чекав і все-таки дочекався я і приємного карася. Дивіться, який смаколик. Оце він. Клас.
Іди сюди. Ух ти, ух ти. Дивіться, що робить. Дивіться, як гне. Ох, друзі, кайфово на цю удочку тягать. О, дивіться, який красень клюнув. Оце розмір карася. Оце вже розмір. Чого вони в нас зразу такі не клювали, як ми тільки приїхали, а то дріб'язок довбав. Дріб'язок довбав, довбав. А це підійшли отакі гарні смаколики. Іди. Красавчик. Як назло, бачите? Зранку не клювали, а тут трішки почало пригрівати. І почали вони у нас проклювати. Зараз покажу вам наш уловчик, що нам тут удалося піймати. Подивіться. В принципі, два десятки карасів ми піймали. І гарних карасиків трішки попалося, але зовсім мало. Я тут хороші ще одного ось великого вам покажу, дивіться який. Аби вони всі такі були, то було б жирно. А так, в принципі, у нас був в основному такий стандартний розмір. Коротше, жарюшний карась. Да, друзі, вітер роздувся, ну просто нереальний. Ви знаєте, поплавка зовсім не видно. Аж захльобує, отак, знаєте, така хвиля сильна розібралася, ось бачите. Та й, в принципі, я думаю, ми з вами піймали сьогодні непогано. Два десятки карасів, покайфували на поплавочок. На жаль, сазана ми не піймали, але, думаю, все в нас попереду. Він у нас тільки-тільки починає активізуватися, на вулиці починає тепліть, він йде на нерест, а може вже він навіть і однерестився, бо хлопці он витягли сазанчика, то молоко тече, значить він не реститься. Ну, коротше, нічого. Будем, думаю, виїжджати вже ми на карповички з вами ловить, упиратися у велетенських сазанів. А так, в принципі, карася половили, я думаю, рибалка получилася така. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.